Отже, діти, урок літературного читання. Тема уроку така. Чи можна побачити вітер? З віршем сьогодні ми познайомимося, який має назву «Вітрисько» Тамара Коломієць. Читання в особах, робота з картинами художників. Так, рухаємося далі. Дзвонить дзвіночок, дзелень, дзелень. Сміється сонце, збудився день. Кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам. Урок розпочати, час школярам. Спробуй відтворити, як вітер шелестить листям. Як робить вітерець? Відтворіть цей звук. Як робить вітер? Вже серйозніший. Спробуйте відтворити, як він робить. Як робить вітрюган? Дуже сильний вітер. Як він шумить і шелестить листям. Молодці, дітки. Виразно прочитай. Я читаю, потім ставите ви на паузу і читаєте самостійно. Ш, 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 вітер шепоче, теж відпочити хоче. Ша, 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 затихай, сядь тихенько, спочивай. Ише, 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 тихо, тихше, тихіше. Прочитай правильно, словникова робота. Розходився. Дивимося, в слові стоїть наголос. Розходився, розходився. Мабуть, про вітер йде мова. Хазяйнуєш. Ще раз повторіть слово, прочитайте його. Хазяйнуєш. Заблудився, заблудився. Покурівся. Дивне слово, зараз його розберемо в словниковій роботі. Покурівся. Що означає, діти, це слово? Це означає пішов, здіймаючи куряву на дорозі. Тобто піднімаючи пил на дорозі, пішов. Тамара Коломієць, Вітрисько. Чом, вітрисько, розходився? Хазяйнуєш у саду. Це я в листі заблудився і дороги не знайду. А навіщо трусиш сливи у некошену траву? Бо удався не лінивим, без роботи не живу. Ой, вітриську, робиш шкоду, угамуйся хоч на мить. Краще геть піду з городу, в чистім полі буду жить. Звісив з тину босі ноги, свиснув, листя полягло. І за мить впродовж дороги покурівся за село.
Поставте, діти, відео на паузу. Відкрийте ваші підручники з української мови частина 2. Знайдіть вірш "Вітрисько" Тамари Коломієць і прочитайте його ще раз виразно, звертаючи уваги на всі розділові знаки. Можемо рухатися далі. Давайте відповімо на завдання або навіть на питання, які є після цього віршу. І так, номер 12. Як Вітрисько відповідав на зауваження? Прочитай про це. Давайте повернемося назад. Що говорив Вітрисько на зауваження, що він робить? Він говорив, що, давайте поглянемо, що в листі заблудився і дороги не знайшов. А коли трусив сливи в некошену траву, говорив, що він є яким? Прочитайте слово. Не лінивим, без роботи сидіти не може. Так, ідемо до наступного запитання. Запитання номер 82. Хто розмовляв із Вітриськом в саду? Навчися читати вірш, передаючи голосом запитання і відповідь. Які слова мають прозвучати як зауваження Вітриську? Давайте, діти, по порядку. Хто розмовляв із Вітриськом в саду? Подумайте, хто міг з ним говорити. І ще раз поверніться до цього вірша і прочитайте його, передаючи голосом запитання і відповідь. Запитання і відповідь. Тобто там відбувається діалог в тому вірші. Так, ідемо далі. Чи погоджуєшся ти з тим, що про вітер авторка пише, як про живу істоту? Адже, діти, і справді, вітер відповідає, вітер говорить, чому він такий шумний, чому він такий серйозний, чому він такий неспокійний. Ніяк не може всидіти на місці. Начебто весь час рухається, рухається, як жива істота. Про це свідчать слова вірша. І ще одне запитання. Чому, струшуючи сливи, вітер робить шкоду? Обговоріть цей момент з вашими рідними і близькими. Чому не тільки сливи, коли скидаються до землі вітром, а й інші фрукти? Чому, коли вони падають на землю, тим самим вітер робить шкоду? Обговоріть це вдома, а ми рухаємося далі. Давайте з вами поглянемо фізкульт-хвилинку. Зараз вона буде вам на екрані висвічуватися, ви теж її повторіть обов'язково, тому що у нас до неї буде завдання.
Ось пролунав свисток, суддя команду гру дав розпочати. Ще забитий стадіон, усі прийшли поболівати. Улюблена команда наша просто зараз атакує. Ще не зірветься стадіон, і ми всі разом проскандуєм. Треба гол, давай, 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 ти чемпіон. Нам треба гол, давай, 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 забивай, ти чемпіон. Всім треба гол, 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 гол. Прийшли вболівальники і всі в очікуванні голу. Ми подаємо кутовий, заб'ємо ще обов'язково. Давай покажемо вищий клас, команда наша атакує. Ви всі підтримуйте нас, давайте разом проскандуєм. Треба гол, давай, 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 ти чемпіон. Нам треба гол, давай, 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 забивай, ти чемпіон. Всім треба гол, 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 гол. Гол! Давай, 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 ти чемпіон. Нам треба гол, давай, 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 забивай, ти чемпіон. Всім треба гол, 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 гол.
Так, є, дітки, можемо рухатися далі. Щойно ви виконали фізкульт-хвилинку про футбол. Давайте з вами поміркуємо, як вітер може впливати на цей вид спорту. Можете ви теж це обговорити з рідними, а ми з вами ще можемо обговорити це на наступному уроці. Як вітер може вплинути? Може, навпаки, зробити шкоду, тобто не допомогти, а більше холоду створити, і буде некомфортно себе відчувати, наприклад, спортсмени. Або може допомогти в тому, що в правильному напрямку буде рухатися м'яч, допоможе футболістам забити гол в ту сторону, де треба. Може бути по-різному, як шкода, так і користь. Ми з вами обговоримо ще цей момент, як впливає вітер на вид спорту футбол. Уяви і розкажи, який у вітриська характер на вигляд. Для цього ми з вами подивимося зараз картини. І так, розглянемо картини і подивимося, чи можна на них побачити вітер. І визначити, наскільки сильним є цей вітер. Погляньте, будь ласка, картина Ірина Ломанова «Осінній вітер». Поглянемо на картину, яка пора року зображена на малюнку. Так, правильно, діти, на картині зображена осінь. Видно по осіннім листочкам жовтим. Так, чи помітний тут вітер? І справді помітний, тому що є нахилені гілочки в праву сторону. Це означає, що дує сильний вітер. Там в різні сторони нахиляє, то вправо, то вліво дерева качає. Так, а як ви думаєте, дітки, чи можна намалювати вітер? І яким чином можна це зробити? Можна намалювати лише напрямок і рух тих предметів, які знаходяться на дворі. Ну, найчастіше це можуть бути кущі, дерева, квіти, може навіть. По ним видно, в яку сторону рухається вітер, чи є він, який він сильний, чи ні. Так, і він справді є більш помітним в такому випадку. Ще можна побачити вітер, наприклад, на морі. Бачимо картину Олексія Чернігіна «Солоний вітер». Вітер на морі. І справді, коли ну, всі ви були на морі, всі ви бачили, що на морі часто і сильно дує вітер. Особливо це видно по хвилям. Якщо влітку знаходишся, то це теплий вітер, приємний, солоний вітер. Після нашої перемоги, діти, обов'язково всі поїдемо до моря і відчуємо цей солоний, приємний вітер на наших обличчях та на наших відчуттях. І так, який тут вітер, як ви думаєте, чи суворий він, чи він, може, теплий?
Справді, дітки, так, це теплий, приємний вітерець, який тільки насолоду дає. Шкоди, мабуть, він не може зробити, хіба що якщо на морі не шторм і не сильно бушує вода і не приносить ніякої шкоди. Завдяки чому можна тут побачити напрямок вітру? Завдяки тому, що є на морі хвилі. От за ними це помітно. Ось на цьому, дітки, ми з вами частково завершимо урок. Ваше завдання буде таким: ще раз прочитати вірш Тамари Коломієць "Вітрисько". Прочитати його виразно, декілька разів, відповідаючи на запитання після вірша. Я дякую вам за перегляд мого відео. Навчайтесь, розвивайтесь, все буде добре, все буде Україна. Я вас обнімаю. До зустрічі, до зв'язку.